Метро – це швидкий і надійний спосіб переміщатися містом. Давай побудуємо його разом. Давай зберемо грейферний екскаватор.
Неймовірно. Що це за ескаватор? Давайте подивимось. Давайте спочатку встановимо гусениці, за допомогою яких він рухається по місцевості. Також задня частина, частина нашої стріли, задня частина стріли, кабіна і основна частина, за допомогою якої буде виконуватись робота.
Так тримати.
А тепер потрібно заправити грейферний екскаватор.
Вставляємо пістолет у бак.
Качай.
Давайте накачаємо разом. 1, 2, 3, далі 4 і 5.
Готово.
Викопаємо котлован для початку будівництва метро.
Ух ти, як цікаво. Давайте почнемо. Треба ще копати. Все готово.
Потрібно вимити грейферний екскаватор.
Дивіться, як він забруднився. Давайте помиємо його. Спочатку потрібно напінити і пройтися щіткою праворуч і ліворуч. І помиємо водою.
Вийшло.
Потрібно зібрати прохідницький комбайн.
Вау! За допомогою цього прохідницького комбайну ми зможемо прокопати довгий-довгий тунель. Встановимо спочатку бак, гусениці, за допомогою яких він буде рухатися. Тут основні деталі, кабіна водія і основна деталь, за допомогою якої буде прокладатися тунель.
Продовжуй.
А тепер потрібно заправити прохідницький комбайн.
Для того, щоб машина довго змогла працювати і виконала повністю задачу, нам потрібний повний бак палива. Давайте накачаємо.
Натисни на насос.
1, 2, 3, 4 і 5.
Молодець! Почнемо прокладати тунель метро.
Поїхали! Тонель готовий. Тепер прокладаємо колії.
Потрібно заробити тріщину на прохідницькому комбайні. Проведемо зварювальним апаратом по тріщині, щоб заварити її.
Прохідницький комбайн чудово попрацював, але, як бачите, він пошкодився. Давайте його відремонтуємо.
Молодець! Відшліфуємо зварювальний шов. Перетягнемо шліфувальну машинку на шов, щоб зрівняти його. Продовжуй.
Подивись на хмаринку та вибери колбу такого ж кольору.
Якого кольору у нас кабіна? Синього? Ні, не синього. Червоного кольору? Ні, також не підходить. Кабіна у нас жовтого кольору. Давайте встановимо жовту колбу.
Молодець! Потрібно зібрати маневровий локомотив.
Дивіться, які великі колеса у локомотива. Також потрібно встановити кабіну, другу пару колес. Тут у нас двигун і основна частина рами.
Молодець! Після будівництва тунелю залишилась земля. Вивеземо її на поверхню.
Давайте допоможемо вивести цю землю.
Давай зберемо кран.
У крана, звичайно ж, є кабіна, в якій сидить водій і керує самою машиною і самою стрілою крану. Також потрібно встановити бак з колесами, стрілу, раму, задню пару колес і, власне, сам гак на стрілі.
Готово.
Укладемо рейки для поїзда метро. Потрібно заробити тріщину на крані.
Стріла пошкодилась, давайте відремонтуємо.
Проведемо зварювальним апаратом по тріщині, щоб заварити її.
Так тримати.
А тепер відшліфуємо шов.
Так тримати.
Подивись на хмаринку та вибери колбу такого ж кольору.
Якого кольору у нас стріла? Червона? Ні. Зелена? Ні. Синій колір нам підходить.
Так тримати.
Потрібно зібрати автокран.
Це кабіна, з якої керують краном. Встановлюємо також бак, рама з колесом заднім. А з цієї кабіни ми будемо керувати нашим автомобілем. Також потрібна ще передня частина рами і, власне, стріла з гаком.
У тебе чудово виходить.
Встановимо опори для побудови естакади. Давай зберемо мостоукладальник.
Це неймовірна машина. Вона допомагає будувати мости. Давайте зберемо її і подивимось, як працює ця величезна машина.
Зроблено.
Укладемо бетонні блоки між прольотами.
Вау! Дивіться, яка чудова машина. Як вона прекрасно справляється зі своєю роботою.
Потрібно зібрати рейкозварювальний поїзд.
Міст ми вже зібрали, тепер потрібно буде встановити рейки. Для цього нам потрібна спеціальна машина. Давайте зберемо її. Ось маніпулятор, кабіна і, власне, основна деталь цієї машини.
Так тримати.
З'єднаємо шви між рейками після укладання.
Цей поїзд знає свою роботу і чудово з нею справляється.
Давай зберемо кран з кузовом.
Передня пара коліс, задня пара коліс, кабіна, бак. Тепер потрібно встановити раму з кузовом і сам маніпулятор. Основна частина маніпулятору і частина з гаком.
Так тримати.
А тепер завантажимо матеріали для платформи в кран з кузовом.
1, 2 і 3.
Зроблено.
Поїхали.
Розмістимо плити перекриття для майбутньої станції метро.
Давайте побудуємо.
Спочатку зберемо вагон-платформу.
Цей вагон-платформа дуже великий і він перевозить дуже важкі вантажі. Тому тут встановлюється по дві пари колес. Передня і задня. Також необхідно зібрати основні деталі. 1, 2 і 3. Все готово.
Молодець.
Завантажимо сталеві елементи конструкції на вагон-платформу.
Вийшло.
Встановимо елементи конструкції для станції метро. Давай зберемо вагон-скловоз.
За допомогою цього вагону ми зможемо перевозити скляні конструкції.
От і все.
Завантажимо вікна для станції метро у вагон-скловоз.
Ось для чого нам потрібен був цей вагон. Всі вікна завантажені.
Так тримати.
Поїхали на станцію.
Поставимо вікна для станції метро.
Чудово вийшло.
Давай зберемо монтажну автомотрису.
Ні, це потрібно встановити спереду. А цю пару коліс ззаду. Велика кабіна і маніпулятор.
Продовжуй.
Спочатку заправимо монтажну автомотрису.
Вставляємо пістолет в бак і заправляємо.
Качай.
1, 2, 3, 4 і 5. Бак повний.
Готово.
Встановимо ліхтарі та огорожу для платформи.
Сама станція платформа практично готові. Нам залишилось встановити лише деталі. Освітлення є. А тепер огорожа.
Спочатку зберемо мотор-вагон.
Встановимо всі основні деталі рами. Рама готова. Тепер кабіна машиніста, задня частина і середина з дверима.
Ура!
А тепер завантажимо годинник і світлофор у мотор-вагон.
Ці деталі нам потрібні для того, щоб люди орієнтувалися в часі, що бачили, коли має приїхати потяг, а також потяг за допомогою світлофора бачив, коли йому потрібно стояти, а коли їхати.
Так тримати.
Повісимо годинник і встановимо світлофор.
Тепер всі пасажири знатимуть точний час, у котрій годині має приїхати потяг. За допомогою світлофору потяг буде знати, коли йому відправлятися з станції, а коли потрібно стояти.
Заваримо тріщину на мотор-вагоні.
Відремонтуємо.
Так тримати.
А тепер відшліфуємо шов.
У тебе чудово виходить.
Щоб зафарбувати пляму, вибери колір, як в хмарці.
Який нам колір потрібно? Зелений? Ні. Червоний? Ні. Звичайно ж, жовтий.
Молодець.
Потрібно зібрати локомотив метро.
Вау, який неймовірний у нас буде локомотив. Новітній. Дивіться, яке скло велике. Встановимо також двері, вони теж скляні. Передню пару колес і задню пару колес. Так, ця деталь має знаходитися ззаду, а це у нас середня частина корпусу.
Так тримати.
Завантажимо обладнання в кабіну машиніста.
Звичайно ж, на станції потрібен вогнегасник на той випадок, якщо виникне пожежа. За допомогою цього вогнегасника ми зможемо загасити полум'я. Також потрібна карта і, власне, приладова панель у наш вагон машиніста.
Для зручності пасажирів повісимо карту метро.
Вогнегасник і карта встановлені. Так, звичайно, треба не забути про стільчики, на яких пасажири будуть чекати свого потяга.
Спочатку зберемо вагон метро.
В цьому вагоні будуть їздити пасажири. Встановимо вікно, двері, частини корпусу і, власне, колеса.
Так тримати.
Завантажимо сидіння та лінійну схему у вагон метро.
Сидіння встановлені. Тепер пасажири можуть спокійно сидіти протягом всього періоду руху потяга. І схема метро для того, щоб всі пасажири орієнтувалися, на якій станції їм виходити.
Зроблено.
Проведемо ремонт колісної пари вагона. Давай помиємо вагон метро.
За період ремонту вагон трішки забруднився. Спочатку напінимо його, пройдемося щіткою праворуч і ліворуч. І помиємо водою праворуч і ліворуч.
Вийшло.
Давай зберемо поїзд.
Поїзд складається з локомотива, першого вагону, в якому сидить машиніст і керує поїздом,
Продовжуй.
і вагонів, в яких розміщуються пасажири. Це другий вагон, третій і так далі.
Продовжуй.
Нова наземна станція метро відкрита для пасажирів. Чудово! Тепер пасажири зможуть швидко і з комфортом переміщатися містом.
Робота була тяжкою, але ми справились з задачею. Я вас вітаю!